Машина часу переносить тебе в льодовиковий період. Ти не відчуваєш ніг, хрустить сніг. На тобі лише куртка, кросівки і паніка. Навколо порожнеча, білий вітряний морок. Машина димить, дисплей чорний. Повернутись не варіант. Перше, що робиш, копаєш ямку, аби сховатися від вітру. Руки замерзають майже миттєво, пальці вже не слухаються. Удалені чути рик, але здається, що поруч вовки, а може, щось гірше. Ти хапаєш камінь. Ти нічого не бачиш, тільки сніг і власний подих у повітрі. Раптом, вдалині, на горизонті, щось ворушиться. Стадо мамонтів, живих, а поруч із ними постаті, люди, первісні, і в них вогонь. Ти йдеш до них. Кожен крок останній. Вони бачать тебе. Хтось підіймає спис, і тоді, а що б зробив ти? Пиши в коментарях, бо твій вибір – це нова історія.